Вашій увазі хороша машинка для стрижки. Це в нас Kemei KM-2618 з черепом, дуже популярна в свій час була. Значить, тут іде плавне регулювання положення ножа. Закритий, відкритий тип. От, ну, мінімально 0,8 зріз, а максимальний тут можна відрегулювати до 2 мм. Також йдуть далі насадки на довжину. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора. Тут дуже хороший, до речі, буде акумулятор, який тримає 240 хвилин на одному заряді. Тобто вам тут вистачить з головою надовго. І подивіться, яка краса в комплекті. Блок живлення. Звичайно, це зараз рідкість, і в машинках також перестали класти блок, але тут є ще блок з кабелем, повністю весь комплект. Насадки 3, 6, 9, 12, а червоним кольором це проміжні. Тут є на 1,5, тут є 4,5 насадка. В цьому комплекті вона є. Знаю, майстри шукають цю насадку окремо. Вона в комплекті тут буде на 4,5. Ціна 1250 гривень. Відправляємо швидко, вчасно. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok можете переписати. В описі під відео в нас є робочий телефон, Viber, Telegram, можна і телефонувати, і писати в месенджери. Відправимо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь.